І у Києві під час перевірки переправ інспектори виявили суцільну корозію балок і головних елементів прогонів, повздовжні тріщини в опорах і руйнування бетону. Перевірка проходила на чолі віце-прем'єр-міністра з відновлення Олександра Кубракова, і усі пошкодження внесені до акту огляду. Наразі очікується реставрацію мосту Патона, який знаходиться у неналежному стані. А разом з тим, центральна влада продовжує шукати приводи для маніпуляцій та дискредитації влади столиці, вважає мер Києва Віталій Кличко. І він повідомив, що Державна комісія з перевірки мостових споруд, створена рішенням РНБО, збирає інформацію щодо стану 28 тисяч мостів по всій Україні. І комісія отримала вже дані щодо 22,5 тисяч мостів, але поки претензії лунають тільки до Києва. І мер нагадав, що два столичні мости перебувають в аварійному стані. Міст Патона ще 2 роки тому Мінінфраструктури передало для ремонту в проєкт «Велике будівництво», адже цей об'єкт є пам'яткою архітектури і вимагає погоджень з Мінкультом. І зараз київська влада регулярно обстежує міст самотужки і здійснює усі критично важливі ремонтні роботи, щоб підтримувати його в робочому стані. І також в аварійному стані перебуває міст метро. Спільно з європейськими партнерами місто розробило проєкт відбудови мосту на 500 мільйонів євро, але повномасштабна війна зупинила цей проєкт. І тепер київська влада розробляє проєкт першочергових протиаварійних робіт на мості метро, які заплановані на наступний рік. Адже щоб закрити на ремонт міст метро і не паралізувати рух між правим і лівим берегом Києва, потрібно добудувати Подільсько-Воскресенський мостовий перехід. Роботи там тривають, незважаючи на обшуки і блокування рахунків. От такі висновки цієї інспекції.